Самостійно подати річний звіт можна, і я показую, як це робити на ФОП інтенсиві. В ході навчання буде перевірено ваш електронний кабінет платника податків, кведи на відповідність діяльності, вхідні та вихідні платежі, чи не порушують вони вимоги законодавства. Якщо будуть виявлені порушення, будемо виправляти. Розберемо, як правильно рахувати дохід для ФОП. Ну і навчу подавати те, заради чого ми тут зібралися – річний звіт. Я особисто покажу вам кожну кнопочку, куди натискати, що і як рахувати і що куди вписувати. Що ви отримаєте по завершенню? Повна перевірка 2025 року та рекомендації, як працювати в 2026 році. Навчитесь самостійно подавати річний звіт і зможете щороку це робити, при цьому економлячи на послугах бухгалтера. Інтенсив складається з трьох основних уроків та одного додаткового, онлайн-зідзвони зі мною та підтримка в чаті до повного завершення звітного періоду. Весь цей обсяг знань ви отримаєте всього за 950 гривень. Старт вже 15 грудня. Кого цікавлять деталі, ставте плюс в коментарях або йдіть за посиланням в шапці профілю.